Наприкінці минулого тижня пункти незламності розпочали цілодобову роботу у зв'язку з погіршенням погодних умов та значним похолоданням. Наразі на території області розгорнуто 704 таких пункти, кажуть в Житомирській ОВА.
Це в основному у приміщеннях пристосованих територіальних громад, у закладах охорони здоров'я, закладах освіти дані пункти. Причому 358 пункти незламності – це стаціонарні так звані, які створено і функціонують у приміщенні. 56 пунктів незламності створено і функціонують при управлінні надзвичайних ситуацій Державної служби, причому 15 із них – це мобільні пункти незламності. Також пункти незламності створені бізнесу, це в аптеках, магазинах, в залізничних вокзалах і Національній поліції. Хочу зазначити, що станом на сьогодні вже понад 6 тисяч жителів Житомирської області звернулися до пунктів незламності.
За необхідності тут кожен може зупинитися, зігрітися, випити чаю, перекусити, зарядити мобільні телефони, навіть якщо не буде світла, адже тут є генератор. На вихідні тут вже були відвідувачі, каже заступник директора департаменту соціального захисту населення Житомирської ОВА Анатолій Дяченко.
Наприклад, за вихідні звернулись понад 30 людей міста Житомира до пункту незламності, де ми маємо сьогодні знаходимося. Хто зайшов зігрітися, хто попити чаю, хто просто подивитися таким чином, як працює пункт незламності, і на випадок блекауту, щоб знати, що дійсно такі заклади в нас сьогодні є і функціонують.
А чи має графік роботи пункт незламності?
Так, звичайно. Ось по графіку роботи, те, що я говорив, із 6 ранку до 14 години відповідальна особа, інше чергування буде з 14 до 22, і з 22 до 6 ранку, відповідно.
Ми бачимо, що тут можна не лише зігрітися, а й куточок для дітей. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, звичайно, коли є необхідність, заходить мама з дитинкою, будь ласка, може і іграшку погратися, і засоби гігієни, ну і на випадок, звичайно, коли треба допомогу надати, то в нас є аптечка, таким чином можемо надати необхідну допомогу.
Цілодобово пункти незламності працюватимуть, допоки буде прохолодно, а коли потеплішає, вони перейдуть у звичний режим роботи. Відстежити, де найближчий до вас пункт незламності, графік роботи, його умови та прокласти до нього зручний маршрут можна у застосунку «Дія».